Її вважають земною і водночас неземною. Величають її богинею, німфою, мрією недосяжною. Її називають зіркою ясною, лебідкою прекрасною, щастям, надією, любов'ю єдиною. Ім'я її – жінка. Жінка – мати єдина, кохана дружина, донечка сонечко, сестриця жалібниця. І в той же час жінка воїн, друг, товариш надійний. Жінки, як сонце, що світить і обігріває, як зорі, які вказують вірний шлях тим, хто долає його, як хмари, легкі й мінливі, або важкі й повільні, вагітні вологою, наче слізьми. Вони загадкові, як місяць, нестримні, як вітер, грайливі, як вода, вільно в русі, в роботі, в дорозі. Жінка, як пісня, це диво з див нашого народу, яка змушує радіти і сумувати, сміятися, плакати, яка розкриває найпотаємніші почуття, яка підносить душу до неба, до самого Бога. Жіноча доля, доленька ожинна, дівчатко, юнка, наречена і дружина. А там сім'я, робота, діти і особливо ніколи радіти. Там материнство, ця життя основа і перший крок дитини, перше слово на рідній материнській мові. Кругом бігом, щоб все встигати, попрати, наварити і подати, зробити все можливе і неможливе, при цьому посміхатися щасливо.
У цих турботах швидко промайне піввіку. Щаслива, якщо маєш друга чоловіка, який обніме, приголубить і зрозуміє, який любить. Тоді ці довгі дні, короткі ночі прикрасять будні, збережуть надію, а сяючі коханням очі освітять душу, серденько зігріють. Ти тільки не здавайся, рук не опускай, живи, надійся і борись з бідою. Свою важку жіночу долю не картай і завжди залишайся собою. Скажи мені правдоньку, мій любий козаче, чого серденько болить, чого воно плаче, чом неспокій на душі, хоч весна квітує? Ти не скажеш, бо твої вустонька німіють, бо закрилися вуста і карії очі, змінилися ясні дні на темнії ночі. Не твоя в тому вина, мій вірний козаче, плаче мати і дівчина, і країна плаче. Ясноокі ластівенята, як багато по світах вас, як багато незахищених і принижених, незадіяних і забутих, у кайдани закутих. Якщо говорити по правді, то поваги й пошани ви варті. З вас би писати парсуни чорноброві наші красуні. Дорогі ластивенята, достойні ви щасливу долю мати. Одне ми вам можем сказати: повертайтесь додому, до рідної хати. Можливо, вечір вже, але не ніч.
Ще тільки пізнє надвечір'я. Солоні крапельки змахни із віч. Нехай в душі живе надія, що ще не вечір, ще не ніч. Поглянь, який придивний світ, які чарівні сивії тумани, а захід сонця, мов багряний цвіт, мов музика звучить органна. Можливо, й вечір вже, та ще не ніч. Ще так недавно було надвечір'я. Змахни непрохану сльозу із віч, а в серці запали надію, що навіть пізній вечір ще не ніч.